Із Різдвом Христовим! Це особливий час, коли навіть у найтемніші дні запалюється вогник любові, надії та віри. Українці традиційно сідають вечеряти, коли на небі сходить перша зірка, яка символізує Вифлеємську, що сповістила про народження Христа.
Проте нині Різдво не для кожного є святом. Багато людей святкують його далеко від дому, у втраті чи скорботі, мріючи лише про мир і повернення до рідних.
Цього року ми зустрічаємо Різдво з сумішшю болю і незламності. Війна принесла нам випробування, які торкнулись кожного з нас: втрати, розлуки, тривога за майбутнє. Але навіть в ці важкі часи ми залишаємося сильними, згуртованими і підтримуємо одне одного.
Різдво нагадує нам про цінність миру, тепла і єдності. Ми віримо, що наступне Різдво ми зустрінемо в мирній і вільній Україні, відбудованій і наповненій радісним сміхом наших дітей.
Дякуємо вам, дорогі захисники та захисниці, за вашу мужність, самопожертву та силу. Ви – наш щит і наша гордість. Завдяки вам ми маємо віру в завтрашній день і мирне небо над Україною. Нехай Господь оберігає вас і дарує перемогу.
Нехай у ці святкові дні ваші домівки наповняться затишком, душевним теплом та вірою у краще. Нехай любов та підтримка рідних додають вам сил. І пам'ятайте, що разом ми здолаємо усі труднощі.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Віншую вас із Різдвом Христовим, щоб світло в душах засіяло нове, щоб щастя й мир у дім прийшли, щоб всі здорові й радісні були. Хай Господь дарує нам сили, щоб всі негаразди перемогли. Хай янголи вас охороняють, а друзі й рідні завжди обнімають. Хай свята ніч любов принесе, хай віра у серці усіх нас спасе, щоб в новому році і кожній хвилині ми жили щасливо у мирній країні.
З Різдвом Христовим, дорогі українці, світла та миру кожній родині та нашій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!